Макс, привіт! Коли знайомлюся або запрошую дівчат на побачення, якщо натикаюсь на холод або відмову, то в мене б'є гордість, і я далі не наполягаю. Ну, дивлячись, яка відмова. Саме головне, щоб там, де дівчина просто набиває собі ціну, саме головне, щоб ти не думав, що це відмова. Якось з друзями знайомились з дівчатами в Києві. Я підійшов, але отримав відмову. І вже готовий був відвалити. Але друзі наполягли, і врешті то виявились досить непогані дівчата. У мене буває навіть таке, що коли дівчина в мене вдома сильно ламається, я можу сказати: добре, їдь додому. Підкажи, як розвивати ту саму наполегливість та гнучкість. Тобі треба дивитись більше відосів, і там на прикладах є, коли я кажу: чуваче, ти зробив недостатньо, і це для тебе буде як орієнтир. Ну тобто, ага, у тебе у самого нема розуміння, де достатньо, а де ні. У тебе у самого нема розуміння, де ти, ну, зробив все, що можна, а де ні, а де не доробив. Дивись канал, і у тебе таке розуміння буде. Дивись вдалі зваблення, дивись там, де йде розбір знайомств, і так за допомогою відосів у тебе будуть ці орієнтири формуватись. Це все, що я тобі можу сказати. На конкретних прикладах. Потім, коли на такі ж ситуації ти будеш натикатись в своєму житті, у тебе буде розуміння. Все, що я можу тобі казати.